Купуєш квиток на автобус, а чи доїдеш – лотерея на удачу.
Мені стало настільки прикро, що в мене я почала навіть плакати.
Чи дадуть відповідь перевізники?
Мені не цікаво, дякую.
І чи можна якось відстояти свої права? Надія Колодяжна поверталася із Бельгії до Харкова. Вона навіть не уявляла, чим закінчиться її поїздка. Надія – психологиня, планувала працювати в дорозі, тож важливим був стабільний інтернет в автобусі. Про це уточнювала у перевізника.
Мені було зручніше не витрачати там час на пересадки, не шукати їх, а їхати прямо додому, тим паче, що я розуміла, що я повернусь у комендантську годину, і мені було зручніше, щоб вони мене довезли додому.
Коли всі умови поїздки були з'ясовані і Надія впевнилася, що без пересадок доїде до Харкова, забронювала квиток. До того ж дорожче на тридцять євро, оскільки обрала прямий рейс. Аж ось настав день поїздки, і очікування розбилися вщент.
Обіцяли, що буде Wi-Fi, якого не було, обіцяли, що буде комфортне, там, комфортабельний бус перевезення, тому що ну, це тривала дорога, вона мала тривати там близько сорока годин, як вони писали, але е, загалом дорога вийшла в мене сорок вісім годин.
Після проходження кордону пасажирів почали постійно пересаджувати у різні автобуси на різні напрямки. Це створювало суттєві затримки. У Рівному Надію чекала пересадка на Київ, а в Києві ще одна.
Водій, який мене пересаджував, він мене забрав у Рівному. Коли він мені сказав, там, виходьте, у вас пересадка на Харків, він мене повів на автовокзал. Там підійшов ще якийсь взагалі чоловік, тобто це був не водій. Вони почали спілкуватись, там телефонувати, потім підвели мене до якогось рейсового автобусу, вони почали спілкуватись з водієм. Водій, водій каже, ні, немає місця, там цей інший чоловік каже, ні, я ж вам телефонував, ви мали там забронювати місце і так далі.
Вся на нервах Надія зв'язалася з менеджеркою, яка бронювала їй квитки, і отримала відповідь: «А чому ви не повідомили раніше?» Коли жінка відповіла, що написала одразу, як це сталося, її почали ігнорувати. Ми зателефонували цій менеджерці, аби з'ясувати, що стало причиною такої ситуації.
Ми не є перевізниками. Ми просто служба бронювання квитків.
Так, але до вас зверталася пасажирка, ви написали, що уточнюєте, а потім...
Ну то, ну, то, то хай вона звернеться до нас, і ми не пообщаємося. Добренько, і ми надамо всю інформацію про перевізника.
Так, але вона зверталася, ви її заблокували, вона вже тепер не може з вами зв'язатися.
Ні, ми її не блокували, хай зателефонує за номером, і ну, ми з нею пообщаємося. Добренько.
А нам ви можете надати номер телефону?
Хай жінка до нас зателефонує, і ми їй надамо всю інформацію.
Після нашої розмови Надія написала, що з нею зв'язалися перевізники і розповіли. Менеджерку попереджали, що плануються пересадки, однак вона цього не повідомила. Виявилося, подібне трапляється постійно і з різними перевізниками.